Як заробляють бабки на війні? Дуже проста схема. Значить, в Viber є така от спільнота «Країна Інфо», в ній 1 мільйон 600 тисяч учасників. Значить, ця спільнота набрала таку велику популярність завдяки тому, що в ній постійно публікуються новини, пов'язані з війною. Але час від часу тут проскакує ось такого роду срань. Тобто вони рекламують шахраїв. <laughs> І тепер уявіть собі, скільки ці шахраї платять за рекламу в спільноті з ось такою кількістю учасників. А тепер дивіться ще один прикол. Я от, якщо ви захочете запитати, чому так, отут є адміни, так? Будь-якого адміна берете. Будь-якого адміна. Так, щось Viber тупить. А, от. Все. Ви нічого не можете зробити. Зворотнього зв'язку нема. Методу впливу нема. Єдине, що б я вас всіх попросив зробити, це перейти сюди, нажати скарга і вибрати скарга, і це спам. Це єдине, що ми можемо з вами зробити як спільнота, щоб позбутися цього гівна. Дякую за допомогу.